У новій столиці Луганської області громадське життя кипить контроль за владою, відкриття медіа центру, запуск громадянського тролейбусу і багато планів на місцеві вибори. У сусідньому Лисчанську настрої дещо інші. Ми поки міць нічого не робимо. Ось, бачите, майдан пройшов. Ну, покаміс, поки місць у нас воєнне положення, дуже очень сложно. Власть контролювати, Сумніваюся. В принципі, можна. В принципі. Это очень сложно. По одному, конечно, нет. А так, если каждый будет Спасибо. за себя, то это ничего хорошего не будет. Надо все вместе собираться. Пока не могу повлиять на это. Вот. Пока так. Пока нам остается только дождаться, пока все стабилизируется. Мы на это не влияем. Нет, не пробовала. Некогда. Работа, дети. Даже если бы мы имели право, то нам бы никто не дал. Потому что мы народ маленький, а власть народ у нас большой. Давайте начнем, что ее нету. То місцевої власті. Просто на бумаге. А хто мені дасть? Як контролювати? Бігати за ними на машині вони їздять. а я за ними бігаю. Саме тому організатори миротворчої школи поширили свою місію на Лисичанськ. У планах започаткувати такий же громадський рух, як і у сусідньому Сєвродонецьку. Саме з цією метою миротворці провели круглий стіл з місцевими активістами та громадськими діячами. Тут два важливих компоненти. Перший компонент це побачити реальні проблеми і акцентувати на тих напрямках, які ми зараз готові підтримати, і в яких ми працюємо. Першу чергу це місцеве самоврядування. А другий компонент спробувати у цих людей викликати ревнощі, так що от у них виходить, значить, і у нас може вийти. Часто буває, що люди. Реально не можуть скажімо так, з тих чи інших причин, просто не готові це робити, або не впевнені в тому, що у них це вийде. Тут ми демонструємо наявні успіхи і говоримо, у вас вийде, але ви для цього маєте працювати. Приводів для розчарування громади. Достатньо говорять місцеві учасники круглого столу. 25 з п'ятого юля слабанілігород Ми подумали о том, що зараз все сколихнеться, зараз відправлять. полгорсовета в тюрьму, полгорсовета на пенсию, а ничего. Все мы были на этой сессии, когда поднимался вопрос об самороспуске городского совета, так сказать, так это жители города О том, что если бы власть встала и вокруг себя сплотила людей, то вот эти там 8, 10, 20 человек, которые приехали сюда с автоматами, если бы мы 50 тысяч вывели бы на площадь, ничего не было. Да? Ну, я не знаю, ходит Лігенда вже така Сватова, коли приїхали і сказали, що будь референдум, знімайте флаг. Вийшов мер з людьми, і сказав ні все, розвернулись, уїхали. все. основна проблема міста сьогодні у самому управлінні та участі людей у ньому стверджують громадські діячі з Лисичанська. Бажання змінювати є, але досвіду бракує. освобождения в прошлом году Но ну, родилась э, такая активная часть э, общественности новая активная, которая раньше так ярко себя не проявляли. Но у людей э, где-то немножко еще не хватает опыта, как доводить дела до конца, как их э, организовывать, э, как, э, значит, идеи, инициативы представлять во власти, вот и как вести их до решения. То которая собі ставіш целю, перший крок у вигляді знайомства вже зроблений. Усі сторони готові до співпраці. Вже найближчим часом. Організатори проекту планують започаткувати конкретні проекти. Якщо виникнуть якісь нові цікаві ідеї, що по організації виборчого процесу про підготовці цих людей в для місцевих виборів, як кандидатів можливо місцевих виборів, тобто ми такі. А проекти будемо скоріше підтримувати. Досить часто у бік луганських міст можна почути звинувачення у проросійських коріннях. Хоча насправді історія говорить, що край швидше багатонаціональний, власне, показова історія появи міста Лисичанська. За указом сенату 1753 року. Тут була поселена третя рота Бахмутського усарського полку. Першими поселенцями були серби, хорвати, болгари та волохи. Тут була взагалі дике поле. Это дикое поле оно существовало до, ровно до того момента, как в 1753 году здесь было основано государство Славяна Сербия из славяна из переселенцев, которых, которые состояли из представителей Сербии, то есть балканских балканских стран. Располагались они ротами. Здесь именно на территории Лисчанска была третья рота, на территории города такое вот, Приволье у нас есть, это была пятая рота. Седьмая рота это нижнее село. И после того, как в 1753 году Елизавета издала указ о переселении, была образована эта территориально, административно территориальная единица, и просуществовала уже до 1764 года. Вот. И как бы отсюда, уже, когда это была третья рота, отсюда уже идет. Как бы Лисичанська. Наприкінці 18 століття біля палки Лисячої був закладений рудник. Саме з цих вугільних родовищ почався масштабний розвиток промисловості того краю. Масштабна вже почалася промислова розробка огуря, звісно, почали тут розвиватися і ну, Предприяття тисячу 1892 второму та був судовий завод. а в 1913-му – цікольний завод. Пролетарій. до нового промислового міста почали з'їжджатися інженери та робочі з різних країв. Основна маса була з Росії. Тата От, всюду з'їжджали і з Ліпіцька. В основному це була билі присвяченці з імперії. більш давня історія говорить, що на місці сучасного лищанська колись були поселення запорізьких козаків. Щоправда, про це і сучасників мало що знаємо. Можливо. навірно. Именно здесь? Нет, не знаю. Ты рота стояла даже казачиш? Охраняли? Казацкого? Я такого не помню. Без понятия, если честно. Нет, не в курсе дела. По-моему, было. было. Было, да. Были у нас казаки. Да, было. Да? Ну, давно.